Ще вчора виснажена мама, що працює без вихідних у б'юті-сфері. Сьогодні 3D-візуалізаторка, яка сама обирає проєкти і має час на родину. Її перший проєкт приніс 1500 євро вже після навчання. Вона почала з повного нуля, навіть з комп'ютером була на ви. І тепер не працює у вихідні. І навіть після 18-ї ні. Це інтерв'ю про те, як мрія з 9 класу стала новою професією. Як мама першокласника повернула собі час, дохід і драйв від роботи. Дивіться до кінця, далі буде ще сильніше.
Мене звати Богдана, я займалася до навчання на 3D-візуалізатора, була стилістом зачісок та візажистом. В принципі, мені все подобалося, я дуже любила свою роботу, але з'явилось одне «но». У мене, я маю сім'ю, маю дитину, яка пішла у перший клас, і потім я зрозуміла, що я працюю повністю усі вихідні і перші осінні канікули, а в мене повністю записи, і часу на сім'ю у мене дуже не вистачало. Ну, от так. І це перша причина, чому я, побачивши десь на Ютубі рекламу навчання Visual 360, відразу зацікавилась, і в мене взагалі з'явилися думки змінити професію. Так, взагалі, із 8-9 класу у мене, помимо того, що я косички заплітала, <laughs> усім, дуже цікавив дизайн. Дивилася різноманітні програми і збиралася поступати на архітектурну. У 10-11 клас я вже йшла із профілем математичним, але потім склалися так обставини, що я поступила зовсім в інше русло. І загалом я була задоволена попередньою роботою, але пройшло от більше 10 років. Я побачила це навчання, вже придбала навчання і своїй мамі розповідаю, а мама каже: так ти ж збиралася, тобі це подобалося? І я кажу, ну правда, отак воно в мене якась ота мрія ще з дитинства повернулася. Так, в Ютубі побачила рекламу, потім ще передивилася багато відгуків. Звичайно, було дуже багато хороших відгуків, деякі були не дуже хороші, але я до них ставлюся абсолютно нормально, тому що як будь-яке навчання, комусь заходить, комусь не заходить, так як і в університеті. Не всі йдуть по професії працювати. Я подивилася, як проходить навчання, у якому форматі, почитала описи, також почитала відгуки тих, хто вже пройшов і почав працювати. То загалом побачила, що це одна із найкращих шкіл в Україні, тому вже нічого іншого не шукала. Подобалася система навчання, що все поділено на модулі. І от основне, коли я побачила, що я проходжу урок, його перевіряю, тільки задають домашнє завдання, і тільки після правильного виконання домашнього завдання дають доступ до наступного уроку, от я була прям в захваті. Я розумію, що це навчання на результат, бо я проходила до того навчання по своїй попередній професії, і зазвичай я відкриваю навчання там 10 уроків, і я їх проходжу, або навіть якщо я їх не проходжу, у мене є диплом. І то, ну так собі. А тут на 100% усі абсолютно повинні пройти, всі уроки, виконати все правильно, отримати результат. У мене все проходило більше ночами навчання, по кілька годин. Потім я трішки скорочувала собі час роботи, менше брала клієнтів на попередній роботі, і так, щоб швидше пройти навчання. Але загалом я можу сказати, що я не дуже спішила, так як і сім'я, і робота в мене залишалася, то в мене до року зайняло навчання. Але саме навчання, були такі уроки, які я могла пройти 3-4 максимум рази, бо я розуміла, що щось там десь не так. Ще помимо, у мене блокнот був. Перші 6 модулів, мабуть, уже до практичних занять я дуже багато чого писала, бо я так швидко і легко не запам'ятовую, а от коли записую, то, звичайно, воно запам'ятовується легше. І до самого навчання я і комп'ютером була на ви. Я його не використовувала, ми дивились тільки фільми, тому ніякі програми, взагалі нічого я не знала. І тому я поставилась до навчання прям дуже відповідально, можливо, інколи, як мені зараз уже деякі пишуть, що то вже чересчур брати і писати усе, що то набагато більше часу займає, але для мене то точно було результативніше із записами, тому так багатенько часу зайняло. Підтримки такі круті, завдяки кураторам, техпідтримка, яка будь-які там у мене неполадки були, якщо з комп'ютером я навіть не могла розібратися, будь-яке питання мені допомагали, відповідали, тому круте. Для мене то круте навчання, бо я й подружилася з комп'ютером і опанувала програму. Ситуації, і це загалом це було перші 4 модуля, коли у мене був попередній мій ноутбук, і сама програма трішки там десь зависала, і от мені куратори дуже швидко допомагали ці всі неполадки прибрати. А потім я вже оновила комп'ютер, і там загалом усе вже було добре, усе це справлялася сама. Загалом, якщо я у день займалася, то я в той же ж день і інколи відразу моментально відповідь отримувала, інколи на протязі кількох годин, але загалом у мене з цим тоді проблем не було, усе було добре. Я абсолютно усі поради, я їм дуже раділа, спочатку своїм помилкам, потім коли їх виправляли, бо там їх от наскільки все розписували, що потім по отих виправленнях я уже далі йшла. Ну, прям конкретно я не згадаю, але було, коли уже я отримала перші практичні роботи, і там, здається, третя або четверта, якась там складніша була робота, і мені написали таке багатенько виправлень по освітленню, і вони мені прям ті виправлення дуже допомогли у подальших роботах. От там десь, якщо щось ми упускаємо, то потім оці виправлення допомагають. Ну, мабуть, наполегливість і терпіння. Відразу Коли я побачила це навчання, я розуміла, що це для мене зовсім інша сфера, це комп'ютер, це програма, і це може бути складно, і тому я розуміла, що мені треба буде докласти немало зусиль, але от наскільки мені все заходило і наскільки мені подобалось, що набралася терпіння, все вийшло. Да. А так, ну, звичайно, ото наполегливість, я розумію, що я для себе, мабуть, відкрила, бо до того у мене такого не було, щоб от скільки часу і наскільки багато зусиль треба приложувати, мати результат. Зараз це уже мій основний дохід, уже я попередньою професією зовсім не займаюсь. Почала працювати перед початком марафону. От марафон, нам написали, що марафон почнеться там через, здається, тиждень приблизно, як набереться кількість людей. Я бачила, що вже набирається, і почала запитувати у учнів, які вже працювали. Я бачила у телеграм-групі, що є учні, які повноцінно працюють. Почала питати порад, як вони починали свій шлях, з чого і, можливо, де виставляли свої роботи. І от мені один учень дуже гарно відповів, усе прям в таких подробицях, і він мені дуже допоміг. По його порадах я почала у Фейсбуці робити дописи із своїми роботами, із пропозиціями, що я початківець 3D-візуалізатор, дуже рада буду попрацювати. Я брала дуже недорого. Ну і так відразу у мене, мабуть, через тиждень з'явився мій перший проект, маленький проект із Об'єднаних Арабських Еміратів. Це були дві кімнати, і ми домовлялися за ціну за рендер. Здається, було 3 рендера, але то такий перший досвід і співпраці, і спілкування, і, звичайно, в якому форматі мені присилають. Це дуже відрізняється. На навчанні це прям дуже ідеально нам показували. Дизайнери у різних дуже формах присилають технічне завдання, і то дуже цікаво. І з людьми спілкуватися цікаво, і отримувати ці завдання, розбирати їх. І так, це був мій перший досвід. Після того у мене вона ж, ця дизайнерка, замовила трішки пізніше і ще дала замовлення на 550 квадратів вілла велика. Отут уже я, мабуть, отримала найбільший такий досвід і найбільше напрацювань. Після цього досвіду я вже зовсім перестала переживати і боятися, бо до того так прям дуже відповідально і дуже переживала, але оці 550 квадратів вони вже зробили такий основний досвід, після якого стало набагато легше. Пішли постійно замовлення. І так от на протязі вже півроку постійно працюю. Дохід збільшив. Тут витрати, от ще під час навчання ми придбали комп'ютер і все, і витрат немає. А в моїй попередній професії, то там, звичайно, якщо я заробляю, паралельно ще якусь суму постійно вложувала, і тому це було менше. Тут Виріс набагато більше. Основні страхи, звичайно, виконати проект у потрібні терміни, бо завжди ставлять терміни. Відразу, так як досвіду ще не було, це все переживала дуже і, звичайно, я думаю, якщо переживати, то це робота робиться довше. <laughs> І поки ще налаштувала пошук 3D-моделей, от усього поетапно, то цей період проходив довше працювання. Я могла ще ночами, звичайно, працювати, коли терміни піджимали, але просто ті перші кілька проєктів, вони прибрали страх і далі усе налагодилось. І відразу після того, як я закінчила навчання, отримала диплом і відразу почала розсилки кидати і отримала перші замовлення. Так, марафон я майже не проходила. От інколи там у мене була вільна хвилинка, я заходила, дивилася і, здається, я на 2 зустрічі онлайн потрапила, а так у мене не було можливості. Я тоді вже повноцінно почала працювати. Це, що були ж записи збережені, і я бачила, як переписувалися усі учні, і дещо я для себе брала, там також дуже багато корисної інформації, але так як я вже працювала, то загалом вже не було потреби, щоб постійно там бути на онлайн-зустрічах, і можливості не було. Звичайно, я після кількох проєктів, коли вже зрозуміла, що можна працювати в нормальному режимі, вже не так переживала, я налаштувала собі графік, зробила вихідні дні. От зараз, якщо мені пишуть дизайнери, я відразу попереджую, що в мене субота і неділя вихідні, і також я стараюся, щоб із 6 вечора приблизно, можливо, 7 вечора, також уже не працювати. Інколи приходиться, але загалом уже зробила собі режим. І так, звичайно, я більше часу приділяю сім'ї, я маю змогу із дитиною вечорами гуляти, і от для мене оце було головне, що я хотіла змінити. Ну і сама робота, я прям пірнула в неї, і мені дуже подобається абсолютно усе. У мене є проекти, де я виконую там роботу дизайнерів, якщо це треба для магазинів, рендери, де вони там продають або меблі, або то в мене останній проект був із камінами, то мені просто кажуть, треба красиві 4 рендера з камінами. І я їм присилаю варіанти, вони все добре, чудово, тобто я там виконую роботу і дизайнера, і мені прям дуже-дуже подобається ця професія. Перші 2 місяці це вже повністю я повернула навчання. Найбільший чек у мене був 1600 євро за проект. Я його виконала трішки більше місяця, і також 1500 євро. Це ще на початку, от великий оцей проект, я тоді брала зовсім недорого, але За об'єм великий був роботи, і, звичайно, мені цей досвід дуже потрібний був. Тому, ну так, я була задоволена цими грошима. Я працювала, мабуть, 1,5 місяці, але 1500 євро – це також було дуже приємно. Зараз, приблизно, я таку суму і маю, і от тільки буквально як місяць я почала піднімати ціни. Ну, поступово, потрішки-потрішки, але я дивлюся, що є учні, які прям відразу ставлять високі ціни. У мене цього не було. Я ставила прям низьку ціну і так поступово піднімаю, піднімаю. І ще є куди піднімати. Дякую за цей крок, дякую за віру в себе, бо тут це прям, ну, з однієї сторони, це було дуже несподівано і для мене, бо у мене ніби було все чудово, у мене і заробітки були нормальні, усе було загалом добре. Потім оця думка про те, що дуже мало я часу сім'ї приділяю. Потім курс, який я побачила, і чоловік, який мене підтримав дуже у цьому. А далі віра в себе, віра в себе, наполегливість, терпіння, те, що я вже говорила. От за це усе я собі дуже дякую, і все, більше нічого не побажала. Ну, я найбільше бажаю вірити в себе і не допускати ніяких сумнівів, бо коли є сумніви, тоді оті погані коментарі в душу западають, і все. І то дуже-дуже руйнує абсолютно і навчання, і сприйняття інформації. От вірити у себе, наполегливо трудитися, навчатися, дуже бути уважними в навчанні, адже дуже багато ж новачків, так як і я, нову програму повністю вивчаю для себе, тому то дуже важливо. А далі терпіння, бо пошуки роботи і будь-які нервові моменти, які бувають із дизайнерами, які бувають у спілкуванні із людьми, які в кожній професії, де є спілкування із різними людьми, це все потребує такого терпіння, ну і все. А далі буде точно результат. У мене ж дуже багато нових людей, які постійно запитують про навчання. І інколи я така в гарному настрої, бігом всього накидаю, розповідаю, і мені навіть один хлопчик таку відповідь дав: ви мене сильно так не заохочуйте, ви мені просто скажіть, чи ви роботу знайшли, чи ні. Я бачу, що є люди, які відразу налаштовані отримати відповідь якусь непозитивну. І я думаю, ну все, ну тут уже треба спочатку над собою працювати, а потім йти на навчання. А є таке, що ми поспілкуємося, і вони всі дякують, кажуть, дуже круто. Є такі, що спостерігають, і якщо вони мені писали ще там рік назад, і я казала, що я ще не працюю, тому я не можу сказати, як я оцей етап пройшла. І, ну, мабуть, 4 чи 5 навіть дівчаток, які мені прям поетапно писали, як у вас зараз відбувається, а зараз я. І от недавно, ось тиждень назад, дівчинка каже: ой, так круто, я повністю за вами поспостерігала, у вас усе круто виходить, я вже собі придбаю навчання.
Ця історія доказ, що все можливо. Навіть якщо у вас маленька дитина, повна зайнятість і нуль технічних знань. Богдана пройшла шлях від втомленої мами до візуалізаторки, яка сама керує своїм графіком і заробляє в євро. І все почалось з одного безкоштовного уроку. Посилання на нього в описі під цим відео. Перегляньте, можливо, це теж стане вашим першим кроком до змін. Не обіцяємо легко, але результат точно буде. Ви нічим не ризикуєте, а можете знайти справу, яка змінить все. Реєстрація безкоштовна. До зустрічі!